На Аскольдовій могилі поховали їх, тридцять мучнів українців славних молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука, квитне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн, Боже покарай, понад все вони любили свій коханий край, вмерли в новім заповіті, славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх.
Стою німий, схиляю низько чоло, у спогадах подія судних днів. Жива встає, точився бій навколо. О, скільки їх, відважних юнаків! За рідний край і за любов до волі лягли отут, на цьому полі. Ой, поле, поле крові і скорботи, тут в сяйві ранку нашої весни почався новий шлях хресний до Голготи, і залунало зрадливе розпни, немов Христа друге страшне розп'яття судилося Вкраїні. О, прокляття!
Впав на землю січневий мороз, срібним інієм вкрилися віти, нам сімнадцяти ще не було. Ой, як нам ще хотілося жити, нам сімнадцяти ще не було. Ой, як нам ще хотілося жити, нас тут триста до бою пішло, рятувати свою країну. Ми залишили неньку сестру, хтось, можливо, й кохану єдину. Ми залишили неньку сестру, хтось, можливо, й кохану єдину. Причаїлася тиха жура, десь у Крутах сумнім полустанку, Світлим полум'ям серце згора, лється кров, та й самого ранку, світлим полум'ям серце згора, лється кров, та й самого ранку. Пав на землю січневий мороз, срібним інієм вкрилися віти. Нас тут триста у Крутах лягло, всі твої, Україно, ми діти, нас тут триста у Крутах лягло, всі твої, Україно, ми діти, всі твої, Україно, ми діти.